До Коломиї вже в п'ятнадцятий раз приїхало понад двісті юнаків і дівчат. З'їхалися на традиційний турнір із боксу пам'яті коломиянина, заслуженого майстра спорту України, олімпійського призера Андрія Федчука. Голова фонду пам'яті Андрія Федчука, брат відомого спортсмена, каже, що турнір уже підтримує і міністерство. Тож тепер учасники отримують не лише нові спортивні звання. Та головне, як він каже, це задоволення від участі.
Важко людям приїжджати і, скажімо так, тренуватися, змагатися. Вони важко доїжджати, і тому вони залюбки приїжджають до нас в Коломию, бо знають, що тут гарно їх зустрічають, гарно проводять час, хороший турнір.
На турнірі у спортивному комплексі «Локомотив» змагалися сильніші із найсильніших українських юнаків та дівчат. Серед них тринадцятирічний Валентин Гнатюк із Івано-Франківська. Спортом займається вже півтора року, брав участь у багатьох змаганнях.
Учасники так сильні. Сподобалось. Е, сильних боїв.
Тренер Святослав Бійовський привіз на турнір до Коломиї двох боксерів.
Покладаємо великі надії, гарний турнір. Ну і приїхали сюди, щоб набратися практики, бойової практики безпосередньо.
У підсумку нагороди в різних вагових категоріях отримали тридцять учасників. Чемпіонами стали дев'ятнадцять спортсменів. Коломияни здобули одну золоту, одну срібну та три бронзові медалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».